Вітаю всіх у новому відео, де я покажу вам свій ідеальний зимовий вечір. Звичайно, не кожен мій вечір проходить так ідеально, як ви зараз побачите, але я намагалась створити таку затишну атмосферу і приємно провести час. Почала я з прогулянки в магазин за складниками на дещо смачненьке. До речі, мені дуже сподобалася загадкова похмура погода на вулиці. Ввечері вдома я завжди запалюю свої вогники, щоб було затишніше. Та й світло звичайних ламп я не люблю. Іноді запалюю свічки, тоді з дому мені вилазити точно не захочеться вже. Найчастіше вечори я проводжу біля ноути, монтуючи або роблю щось в телефоні. Але сьогодні я вирішила приготувати собі веганські брауні і глінтвейн. Так-так. Цей брауні готується дуже легко і взагалі немає борошна. Це перевірений рецепт, посилання на нього я заставлю в описі.
Боже, це тісто, його можна хавати просто як десерт. Це просто фасоль, збита з какао, маслом і солодким.
Коротше, я перший раз взагалі взяла цей гжанець. В цьому сезоні я ще не робила глінтвейну, тому мені дуже цікаво взагалі, що з цього вийде. Ще мені до ока попалася ця приправка. І пам'ятаю, що до глінтвейну теж апельсинчики беруть.
Так, я насправді не знаю, скільки мені потрібно на мене одну. Я думаю, зроблю половину, чи це забагато. Тупо в мене все падає, блядь, з рук. А сьогодні особливо. Я якась неуважна, чи що, що зі мною не так. І ще й серветки закінчились. А раптом мені ще захочеться, щось це мало. Може, половину все-таки вже долити? Ой, бля, яка вона ядрьона. Її зовсім трішки треба положити. Так, ну що, вмикаємо. До речі, а тут щось написано стосовно того, скільки і як його готувати. Не готовач. О, треба, не, щоб він не закипів. Просто підігріти. Кидаємо наш апельсинчик, подавити, щоб кислинка трішки була. Мені здається, що він буде смачний.
Пробуємо. Блін, він на смак, як, як саме той глінтвейн, на котрий ти полюєш, ходячи по старим містам взимку. Кисло-солодкий, такий, як я люблю. Пряний, топ. Якщо побачите, коротше, цей гжаніц десь, то беріть його. Він, до речі, недорого коштував, вісімнадцять злотих всього лише. Боже, я щаслива, що він в мене вийшов. Добре, я взагалі планувала, що коли я буду пити гжаніц, я буду відповідати на ваші запитання з інстаграму. О, мені висвітилась згадка три роки тому в Бельгії. На Веган Марусі Vegan Breakfast. П'ю каву, блядь, не видно. П'ю каву, якусь там шарлотку зробила. Так, я пам'ятаю. Тоді в мене був такий повноцінний фуд-влог. Я тоді постила щодня стільки їжі. Перше з кінця запитання. Чи завжди в тебе були хороші відносини з сестрою та мамою? Чесно кажучи, так. Такі, як зараз, вони були завжди. Це ці, коли ми були маленькими і жили разом, ми часто сварилися, звичайно, там за якісь тупі речі, за шмотки, за то, хто миє посуду, за то, хто коли вбирає, і всі такі речі. І ми могли щодня кілька разів сваритись і миритись. І ми дрались колись навіть, нас мама розіймала. З мамою теж, звичайно, в дитинстві якісь там були часом, але рідко тьорки якісь там. Загалом в мене сім'я, і мама, тато, і сестра, ми дуже розуміючі люди. Я не уявляю такої ситуації, щоб ми якось серйозно посварились і не спілкувались. Такого в нас немає. Дружні стосунки в нас були завжди. Розкажи трішки про навчання в Польщі, який університет скінчила. Я взагалі, в мене є відео, там де я розказую про своє навчання у Польщі більш детально. Я зараз прикріплю це відео і можете його подивитись. Чи був в тебе розлад харчової поведінки? Мені здається, що ні, але типа, ну, якісь там переїдання, щось таке, ну, бувало. Ну, типа, але я, я не вважаю, що це розлад харчової поведінки. Чим снідають вірні дівчата? Вірні? Що значить вірні? А може я не вірна дівчина? <laughs> Немає різниці тоді, чим я снідаю, так? <laughs> А чим я снідаю, наприклад, можна побачити майже щодня в інстаграмі. Чи віриш у карму? М-м- я не можу, звичайно, стверджувати, але мені здається, що є щось таке, тому що воно підтверджується у багатьох людей в житті. Може, це і не називається карма, але якось на фізичному рівні тобі вертається, мені здається, або люди просто це зв'язують, якісь обставини і ситуації в житті, вішають ярлик на якісь ситуації, що це карма, так? Щось таке є, і це на рівні енергії. Що ти віддаєш, те ти і е, отримуєш. Тому якщо ми віддаємо тільки негатив, ми випромінюємо цю енергію негативну, то, звичайно, ми будемо таку саму енергію отримувати. Це такі фізичні процеси, і в це я вірю. Такі речі, як сила думки і так далі, це все фізика просто. Тому і карма – це теж фізика. Чи було важко перейти на українську? Чесно кажучи, я, я б не сказала, що я перейшла на українську. Я е, буду з вами відвертою, я в житті розмовляю ще надалі російською мовою, тому що мої всі друзі, вони російськомовні. Моя родина теж російськомовна. З людьми, котрі повністю перейшли, я, звичайно, спілкуюсь українською. Всюди в своїх соціальних мережах спілкуюсь українською, і це мені допомагає теж думати українською, тому що як я переписуюсь з вами, наприклад, в Директі, або там пощу щось, якісь сторіс, або монтую відео, наприклад, і там всюди лунає українська мова, то я теж думаю потім українською. Мені це подобається, я часто себе ловлю на цьому, що о, я думаю українською, типа. Я вважаю, що це питання часу, коли я прийду на українську повністю, і питання мого оточення взагалі. Ще я дуже рекомендую читати українською. Взагалі не споживаю контенту російською мовою, щоб ви розуміли, у мене тільки або українська, або англійська. Чи змінилось мислення та хід думок після початку війни? Чесно кажучи, я не з тих людей, котрі перевикупили тільки після початку повномасштабного вторгнення, тому що вся моя родина, моя сім'я, ми були завжди супернаціоналістами, і я ж кажу, я виходила і на Майдан, і кричала революція, і мої батьки були на помаранчевій революції, або ні, вони не були у Києві, але вони підтримували, я це пам'ятаю. Тому якби в мене світогляд не змінився, а я тільки упевнилась в тому, що це лицемірний народ, котрий завжди хотів нас поработити. Ще я дуже любила в школі історію, і типа все, що відбувалося в Україні, всі наші відносини з росіянами, це нон-стоп тиск, їх намагання нас знищити як націю, як якусь, як нашу культуру, самовизначення і так далі. Українська література – це все було про те, як нещасний український народ завжди боровся, змагався проти цієї російської навали. Тому зараз ця вся історія, котра вже йде декілька століть, прийшла до своєї кульмінації. І зараз питання часу, коли ми обрубимо нарешті цей е, тягар. До речі, в мене з історії була проросійська дуже класуха, і вона завжди намагалась нав'язати цю проросійську думку. І в мене в класі я завжди була тією людиною, котра заперечувала їй, тому що, по-перше, я цікавилась реально
щиро історією, та була зовсім іншої думки. І я з нею частенько не те щоб сварилась, але дискутувала. І я розказувала її хід думок своїм батькам, і вони завжди обурювалися, що така вчителька вчить історії в Україні і говорить такі речі. Так, до речі, брауні вже спікся, я зараз його дістану.
Тепер його треба поставити, щоб він трішечки остиг, десь на тридцять хвилин.
А ми летимо з нашими запитаннями далі. Як має виглядати достойний чоловік? Блядь. На мій скромний досвід, мені здається, що це дуже відносне взагалі. Для кожного по-різному. Давайте я буду говорити про себе, так? Достойний це типа, ну, норм чел, так? Це я роблю ще ковток, сподіваюся, що він мені допоможе придумати відповідь. <laughs> Більш-менш, ну, якби впевнений в собі. Впевнений в собі в тим сенсі, що він не показує свої слабкості, а тим паче перед жінкою. Харизма для мене дуже важлива, наприклад. Якщо людина цікава, добре пожартувати, взагалі жарти і гумор – це дуже важлива складова, як для мене, так? Ще дуже важливо – це не пиздобольство. Перепрошую за мат в цій прекрасній, красивій розмові, але коли чоловік, хлопець дуже говорить і менше ніж п'ятдесят відсотків цього правда, або це, він це робить, це великий-великий мінус. Це для мене антисекс якийсь, типу. І це дуже швидко, типу, проявляється. Завжди це можна викупити там на другу, третю зустріч, або просто говорячи в діалогах з іншими людьми, так, котрі знають цю людину, відповідати за свої слова. Це дуже важливий пункт. Пару слів про споріднені душі та переродження їх. Споріднені, чесно кажучи, це взагалі для мене темний ліс, ця тема. Типу, я не буду заперечувати, що щось таке є, існує. Можливо, порадьте якусь книгу, зв'язану з цим. Можливо, я почитаю і мене це заінспірує. Три книги, які рекомендуєш прочитати. Добре, з останнього, що я читала. Дофамінове покоління – це точно кожен з нас, сучасних людей, повинен прочитати. Щоб було взагалі розуміння того, як на нас впливають ці наші залежності, котрі є у кожного, мені здається. Навіть якщо ти не палиш, не п'єш алкоголь і так далі, у кожного є щось таке, від чого він отримує швидко дофамін, і це може переростати в залежність. Два, це книга. Я буду говорити російською, тому що я читала її на російській, не знаю, як українською ця назва, може інакше, ніж те, що я скажу. «Не здохні». Це книга про рослинну їжу. Вона точно переверне ваше уявлення про харчування і їжу. Там багато базової інформації, тому якщо ви вже вегетаріанець або веган, можете не читати це, але для більшості людей вона буде корисною. Та, певне,
Джон Кехо «Подсознание меняет все». Ця книга просто розповідає про те, як працює фізика та наш мозок, як ми можемо читати свої сни, та про силу думок загалом. Я б її ще раз перечитала, тому що читала її вже роки три тому. Вона така з книг з цієї серії про силу підсвідомості, то вона для мене одна з таких базових. Добре, там вже цікавих питань не було, і я вже багато набалакала, тому дуже вам дякую. Якщо ви хочете взагалі такі відео типу Girls Talk, я буду давати віконця у себе в інстаграмі, ви будете задавати якісь цікаві, гарячі або не гарячі, або просто цікаві запитання. Ми будемо сидіти і розмовляти, і я буду відповідати. То пишіть в коментарі, дайте якийсь знак мені, що вам це цікаво. Я буду з задоволенням робити такі відео. Ось він такий у нас красунчик.
Ось такі брауні, але ми ще додамо морозиво тут, бо брауні їдять з морозивом.
Взагалі увечері я не їм десертів ніколи, але сьогодні я вирішила зробити такий затишний влог і приготувати щось таке на якийсь винятковий вечір. Завжди себе приємно чимось потішити, так? Зараз я спробую і піду прекрасно дивитись серіал. Це дуже смачно. Я взагалі не розумію, навіщо робити інші брауні, якщо існує цей. <laughs> Супер, мега пиздата. Я б хотіла, щоб мій кожен вечір так виглядав. Хороша компанія, глінтвейн, десерти. Які бари можуть бути?
Залишок вечора я провела, допиваючи глінтвейн та валяючись перед ноутом. Дякую вам, що були зі мною. Також буду дуже вдячна за підписку та лайк. І побачимось вже скоро у наступному відео. Па-па!